Казка про душу, яка співчуває. Жила душа. Була вона безмежна. Вміла вона вбирати в себе всі почуття та емоції, в які, як у річку, потрапляла на своєму шляху. Шкіра душі у такі моменти фарбувалася в різні кольори і навіть випромінювала запахи. Наприклад, радість була яскраво жовто-зелена та пахла весняним вітерцем. Від заздрощів шкіра забарвлювалася в темно-зелений з відтінком коричневого і пахла болотом, іноді пожухлим листям. Повага сонячно-золотиста і має запах чистоти. У брехні бурий колір змішаних фарб та запах горілого. Страхи. Тут кожен дуже своєрідно та індивідуально забарвлений. Цинізм сталевого кольору та запаху крові, тому що б'є в саме серце і залишає за собою криваві сліди. Милосердя і щедрість, образи, презирства, засудження, кожна емоція дає свій колір та аромат. Чим сильніші почуття, тим більш насиченим і глибшим виглядав малюнок на шкірі. Щоб очистити себе, потрібен час. Як одяг повинен провітритися після прокуреного приміщення, так і душі треба було заспокоїтися. Іноді ця особливість забавляла, іноді змушувала зазнавати важких мук. Тоді душу навчили очищати себе від негативних емоцій та почуттів молитвами та медитаціями. Допомагали пахощі, гарна музика, свічки та дружні обійми. Найшвидше від усяких нечистот душу очищала справжня любов. Але спокій душа знайшла, коли дійшла до своєї суті і побачила зсередини, зі свого єства всі емоції та почуття як відблиски, відбиті у дзеркалі. Дзеркало без засудження та оцінок відображає все, що протікає повз нього. Згодом очищена душа навчилася бути прозорою і своїм світлом та небесним ароматом швидко очищати та вивітрювати різні неприємності. Чого тепер всім бажає.